Коли наступає зима на землі, приходить до нас із неба чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Що там таке? Ти йдеш?
Миколайчик, я пішов.
Миколай прийшов? Давай, йди.
Да.
Де там Миколай прийшов?
А ви чули, що то воно щось загуділо?
Де там Миколай прийшов?
Чули, що загуділо?
Миколай, я пішов.
Ти прийшов?
Прийшов?
Да.
Ти проснувся, і він прийшов?
Да, пішов, а такі олень.
Да. А ну пішли подивимося, що тобі Миколай приніс.
Давайте світло включимо.
Бачиш, ось тут не видно.
Де світло?
Ось тут.
А ну,
А тут я...
М.
що тут?
Це буде такі олені були.
Олені?
Олені були.
Да, я вже не буде, то тебе вони будуть. Були.
Де?
А ну дивись, так він носок загубив. Він летів, летів і носок загубив.
Да.
Ти бачиш? Так що тут все, все вже більш нічого нема. Та може ще щось, а ну руку туди засовуй.
Закривайте вже вікно.
Та може щось ще є. О, що воно там таке?
Ого! Що там?
Даня, а ну лізь під ліжко. Та може тобі щось теж Миколай залишив, бо він не змог на балконі залізти.
Де? Що там? Що там? Давай шукати.
А ну лізь під ліжко, Даня.
Артур, поможи. Даня, ну лізь під ліжко, подивися, може ще щось є?
Даня себе знайшов. Найкращий мій подарунок це я.
А, ні, ну.
Так, під подушкою нема. Може, під ліжком щось? А що це таке?
Я!
Даня знайшов собі, дивися.
Ого! Що там?
Ти радий?
Оце дітки слух'яні були.
Бух!
А це?
Це яке?
Ой, клас!
Це я хочу, яка машина полетить.
Машина
Це
Артурчик,
прийшла тобі.
швидка.
подивися, що Ар...
Віу, віу.
Дані приніс Миколайчик. Подивися, що то?
Їжачок там.
Їжачок?
Дивись.
Покажи, тьоті покажи, кай тьотя, дивися, що Дані приніс
Це подушечка, да?
Ой, клас!
Миколайчик. Тьоті покажи.
А це Артурчику виходить, да? Швидка машина. Віу, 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 да?
В серці кожної дитини живуть мрії. Діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долине, і Всевишня любов всіх нас хай збереже.